Га? Що це було? Хто це? Хто заважає мені полювати? Рудько – молодий домашній котик, що мріє жити в лісі. Ляпко – найкращий друг Рудька, чорно-білий котик. Синьозірка – провідниця громового клану, навчала Білошторма. Левосерд – вояк громового клану, наставник Сіролапа. Білошторм – вояк громового клану, наставник Пісколапки. Сіролап – новак громового клану, учень Левосерда. Рудько прокинувся, кліпаючи очима в яскравому сонячному світлі, яке заливало всю підлогу. Його хутро здавалося важким і товстим від тепла. Миска з кормом була наповнена вщерть, а миска з водою виполоскана, заповнена гіркуватою на смак водою двоногів. Рудькові більше подобалося пити з калюж на дворі, однак, коли було спекотно або він був дуже спраглий, тоді, слід визнати, йому було легше напитися вдома. Чи зможе він справді полишити таке зручне життя? Рудько пішов. Він поїв, а тоді стрімко вийшов крізь котячі дверцята у садочок. День обіцяв бути теплим, а над деревами тяжів аромат раннього цвіту. Здоров, Рудьку! Тобі б уже б годину, як бути на ногах. Горобенята вперше випробовували свої крила. І ти якесь спіймав? Мало мені турбот. Я вже досхочу наївся вдома. А все ж, чому ти встав так пізно? Ще вчора ти скаржився, що Генрі просипає своє життя, а сьогодні й сам не кращий.
Минулої ночі я був у лісі. В одну мить Рудько відчув, як кров шугнула його жилами, а хутро настовбурчилося. Ляпко глянув на нього згори вниз. Його очі були широко розплющені.
О, так, я забув. То як це було? Ти щось спіймав? Тебе щось спіймало?
Я, я зустрів таких собі диких котів.
Що? І ти побився?
Щось таке.
Тебе вполювали. Що сталося?
Їх було троє. Вони більші та сильніші, аніж будь-хто з нас.
І ти бився з усіма трьома.
Ні, лише з наймолодшим. Інші двоє підійшли вже пізніше.
І як це вони не розірвали тебе на шмаття?
Лише застерегли, щоб я покинув їхню територію. Але, але тоді...
Що?
Вони запросили мене приєднатися до їхнього клану. Ляпко недовірливо пересмикнув вусами. Справді запросили.
Навіщо їм це робити?
Не знаю. Я думаю, їхньому кланові потрібно якомога більше лап. Чи не так?
Як на мене, це все дуже дивно. Я б їм на твоєму місці не довіряв.
Але я їм довіряю. І я вже все для себе вирішив. Я, я збираюся приєднатися до них.
Рудьку, будь ласка, не йди. Я, я можу ж більше тебе ніколи не побачити.
Не переймайся. Мої домашні знайдуть собі іншого кота, і ти з ним потоваришуєш. Ти з усіма вмієш порозумітися.
Але ж це не те саме.
У цьому річ. Якщо ж я вшиватимусь тут поблизу, аж доки вони не заберуть мене до різуна, я теж не буду таким самим.
До різуна?
До ветеринара, щоб і він мене змінив, як ото Генрі.
Але ж з Генрі все гаразд. Тобто я знаю, він тепер трохи розлінився, але ж він не нещасний. Він і досі може розважатися.
Вибач, Ляпку, я сумуватиму, але я мушу піти.
Справедливо. Бачу, що я не можу тебе спинити, але хоча б давай проведімо ще один ранок разом.
Добре. Для Рудька цей ранок виявився значно приємнішим, ніж зазвичай, надто ж коли вони з Ляпком навідували їхні старі угіддя, спілкуючись з котами, з якими разом росли.
Давай, Рудьку, я тебе вірю.
Кожне з його чуттів було ніби на межі, немов він зосереджувався перед затяжним стрибком. І з наближенням полудня Рудькові дедалі більше і більше кортіло пересвідчитися, що Левосерд його й справді чекатиме.
Коли мої домашні це ж чудово. Я тебе колись возьму.
Ліниве нявкотіння старих друзів беззмістовною хмаркою тануло на тлі його загострених чуттів, скерованих у ліс. Рудько побрів у хащі. Тепер усі його думки були зосереджені на лісі й котах, які в ньому жили.
Тобі ще багато чого треба навчитися. Навіть найменше кошеня з клану відчуває, коли поблизу є інший кіт.
Га? Що це було? Рудько побачив пару зелених очей, які поблискували з-під куща ожини. Тепер він упізнав запах. То був Левосерд.
Ти можеш сказати, чи я тут сам?
Рудько квапливо принюхався. Запахи Синьозірки і Сіролапа все ще відчувалися, але вже не так сильно, як минулої ночі. Він нетерпляче нявкнув. Цього разу Синьозірка і Сіролап не з тобою.
Правильно, цього разу Синьозірка й Сіролап не зі мною. Проте зі мною є дехто інший.
Рудько закам'янів, коли на пролісок вийшов ще один кіт клану.
Це Білошторм, один із найстарших вояків громового клану.
Рудько глянув на кота і відчув, як його спину лоскоче холодний страх. Це пастка?
Розслабся, поки запах твого страху не привернув до нас небажаної уваги. Ми прийшли сюди лише, щоб забрати тебе до нашого табору.
Привіт, коте! Я про тебе багацько чув. Рудько схилив голову, вітаючись.
Ходімо, докладніше зможемо поговорити уже в таборі.
Не чекаючи відповіді, вони з Білоштормом стрибонули ген у чагарі. Рудько підхопився на рівні та заспішив за ними. Так швидко, як лише міг. Двоє вояків не робили Рудькові жодних поблажок, стрімко біжучи крізь ліс, так, що невдовзі він уже з останніх сил тримав їх темп. Вони заледве сповільнювали біг, коли Рудько дряпався лапа за лапою, перебираючись через повалені дерева, які коти клану долали єдиним стрибком. Хоча маленькі чагарі на землі під лапами поколювали його подушечки, Рудько все одно біг вперед. Зараз не можна було показати й сліду слабкості, тож він примружив очі та кинувся слідом, намагаючись не зважати на неприємний біль. Кожну секунду цієї подорожі Рудькові ставало все тривожніше. А що, як ці дикі лісові коти заведуть його не туди? А що, як вони його вб'ють? Цього вже ніхто не знає. Проте вони наближалися до табору. І цього вже, на жаль, ніщо не могло змінити.